Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні разом з вами послухаємо цікаве оповідання, яке називається «Прощавай літо». В селі біля річки жила з сім'єю маленька дівчинка Василина. Вона дуже любила літо і завжди його чекала. А зараз сидить Василинка на ганку і тужить. Підходить до неї бабуся і питає: «Чого сумна така, онученько?» «Так літо ж завершується», – сказала Василинка, а очі такі сумні-сумні. Так за літом осінь йде, теж чудова пора. Збирати врожай будемо, святкувати, до зими готуватися. А що ще восени гарного може бути, каже Василинка. Дощі та хмари одні. Василинко, кожна пора року має свою красу. Літо яскраве, барвисте. Осінь одягає все в золоті одежі. Зима вкриває землю білим сріблом, а навесні оживає природа. Так що не сумуй, Василинко, ще багато раз літо прийде в твоє життя. А треба жити і радіти кожному дню, тут і зараз. Малята, сподіваюсь, ви уважно прослухали оповідання. Скажіть мені, будь ласка, як звали головну героїню? Василинка, так. А чому сумувала Василинка? Бо літо завершувалось. А чого навчила Василину бабуся? Що треба жити і радіти кожному дню. Так, ви молодці, малята. До нових зустрічей. Бувайте!